Всім відомий салат олів'є, який став майже обов'язковим на більшості новорічних столів. Але незважаючи на те, що цей салат готується кілька десятиліть поспіль, ніяк не вгамуються суперечки щодо його так званого справжнього рецепту. Що там має бути, а що не обов'язково, а то й зайве. Також майже відсутнє розуміння, звідки цей салат взявся і хто його справжній автор. Давайте розбиратися по черзі. Коли ж була перша згадка салату олів'є? Вперше салат олів'є згадується в журналі «Наша їжа» від тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року. Цей рецепт потім перекочував до кулінарної книги тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року вже з авторством Олександрової і містив купу інгредієнтів, які вказували на його винятковість, бо більшість людей не те, щоб не мали доступу до маслин та каперсів, а й слів таких ніколи не чули. А про існування соусу провансаль знали лише ресторанні кухарі великих міст. Якщо б зараз перед вами поставили той олів'є кінця дев'ятнадцятого століття, то ви б ніколи не здогадались, що це саме він. Ось вам короткий його рецепт. Два рябчики, телячий язик, чверть фунта паюсної ікри, пів фунта свіжого салату, двадцять п'ять штук відварних раків, пів банки пікулів, пів банки сої кабуль, два справжніх огірки, чверть фунта каперсів, п'ять яєць круто і все це залите соусом провансаль. Ну як, нагадує вам відомий салат? Аж ніяк, це зовсім інший салат з іншими інгредієнтами, іншим смаком та змістом. А тепер повернемось до нашого улюбленого салату. Хто з вас знає, який інгредієнт, тобто складова відомого новорічного салату, незмінна і ніким не піддається сумніву? Подумайте і скажіть самі собі, що у салаті олів'є кожної господині, незалежно від смакових вподобань, завжди присутнє. Зрозуміло, про що йдеться? А це картопля, звичайна варена картопля. Хтось її варить чищеною, хтось варить у шкірці, але вона завжди присутня у цьому салаті. Більше того, вона є головною складовою цього салату. Бо насправді наш такий різноманітний, такий обговорюваний і такий смачний салат з назвою олів'є є нічим іншим, як відомим на всю Європу і не тільки Європу, звичайнісіньким картопляним салатом. Цей картопляний салат походить з Німеччини і датується сімнадцятим століттям. Тобто цей картопляний салат з'явився майже одночасно з популяризацією соусу майонез. Німці Просто вигадали картоплю, яка була доволі новим продуктом, заправляти не менш новим соусом майонез. Вже потім до господарок Німеччини, Швейцарії та Австрії на думку спало, що до картоплі з майонезом непогано б додати інші складові, і це покращує смак салату. Так і з'явились у цьому салаті ті славнозвісні ковбаски, а не м'ясо. Ну ви ж розумієте, хто полюбляє в світі ковбаски і чому найкращі з них є баварськими. Також туди були додані складові, які більш доступні у деяких регіонах. Інколи замість майонезу використовували густі вершки, десь додавали свіжі огірки, а десь солоні. Хтось вважав обов'язковим зелень, а хтось переймався наявністю невеликої кількості смаженого шпика. Та найцікавішим є той факт, що картопляний салат у Німеччині, у Австрії, у Чехії, у Швейцарії та у багатьох інших країнах вважається саме стравою Різдва, коли його готують і подають на стіл, точнісінько як у нас. Та звідки він взявся у нас і коли став популярним? Вся справа в тому, що популярності цей салат у нас набув приблизно у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках, коли радянська промисловість нарешті спромоглася виробляти майонез у такій кількості, щоб задовольнити потреби звичайних громадян. А сам салат до нас перейшов після Другої світової війни, коли радянські військові привезли його з Німеччини та інших куточків Європи, яка потрапила під вплив та часткову окупацію ес ер ес ер. А ось з назвою салату все куди цікавіше. Німецькою картопляний салат називається картофелсалат. І промовляти це у якості назви особливої страви було нецікаво. До того ж сам соус майонез викликав асоціації з Францією, але ніяк не з Німеччиною, тож використовували ледь не єдине французьке ім'я, яке ні у кого не викликало сумнівів, що воно французьке. Про кулінара з таким іменем вигадали казку значно пізніше, тим більше, що він був відомий лише всередині дев'ятнадцятого століття у єдиному московському елітному ресторані, та й то недовго, і зовсім не через його кулінарну геніальність. Це лише всім відоме прагнення московитів привласнити рецепт та історію відомої справи, так само, як це сталося з борщем, пельменями та багато чим іншим. Тож наш салат, який ми називаємо салатом олів'є, це звичайний картопляний салат, який у світі частіше називають або картопляним, або німецьким. Головні його інгредієнти – це картопля і соус майонез. Все інше додається на власний розсуд та за власними вподобаннями. Рецептів різновидів він має безліч. Назв він має так само безліч, і тільки радянщина назвала його салатом олів'є. Готують його здебільшого до Різдва, а щоденною масовою стравою він став лише за океаном, у С Ш А, де заклади швидкого харчування взяли його на озброєння через чудовий смак, простоту приготування та невелику собівартість.
Тому готуйте цей салат, смакуйте, насолоджуйтесь і знайте, що це ніяка не радянська спадщина, а давня європейська різдвяна та новорічна традиція, яка дуже міцно прижилася у нас та вже стала частиною наших власних традицій.